Усім привіт! Вітаю усіх на каналі CryptoDzen. І в цьому відео ми поговоримо про нову роздачу від криптобіржі Bybit та гри Medieval Empires. А зараз підпишись на канал та постав лайк цьому відео. Ми починаємо. Отже, зовсім нещодавно на криптобіржі Bybit був launchpad від гри Medieval Empires. І ось саме зараз ми можемо також розділити призовий пул у розмірі 500 тисяч монет MEE. Що для цього потрібно зробити? Це перейти на ось цю форму, посилання буде в описі в моєму Telegram-каналі, і виконати дуже прості дії. Отже, перша дія – підписатися на Twitter Bybit. Переходимо і підписуємось. Повертаємось назад. Підписатися на Medieval Empire. Переходимо і підписуємось. А, до речі, ось тут ми можемо перевірити одразу виконання нашого завдання, але перед цим треба авторизуватися у самому Твіттері. І як тільки ми авторизуємось, ми одразу отримаємо ось тут галочку, що завдання виконане. Так само ми виконуємо наступне завдання. Натискаємо сюди, відбувається перевірка. І все. Наступне завдання. Потрібно залишити комент MEE. Також залишу це посилання на цей пост у себе в Telegram-каналі. Про всяк випадок поставимо ось так лайк. А також зробимо ось так цитувати твіт. Переходимо сюди. І тут нам потрібно вставити лінк, там, де ми цитували цей твіт. Переходимо в профіль. Шукаємо ось цей твіт. Копіюємо посилання. Переходимо, вставляємо сюди і натискаємо Continue. І останнє завдання, нам потрібно залишити свій Bybit UID. Переходимо сюди, переходимо в Bybit і ось тут копіюємо свій UID. Повертаємось сюди, вставляємо і натискаємо кнопочку Continue. Все дуже просто, ми вже учасники цього розіграшу. Тому всім бажаю успіху і не забудьте підписатись на мій YouTube канал, на мій Telegram канал. І, будь ласка, залишайте в коментарях те, що б ви хотіли побачити в наступних відео. Всім дякую і до зустрічі!